Я пам'ятаю, як вийшов той указ, що за народження дитини дають скільки там, сім, щось, сім тисяч. То в одному селі, ви не повірите, три діди умерло. А бабів забрали до лікарні. Хотіли гроші заробити. Ви знаєте, ну, ну, ну ми такі, знаєте, ми такі є українці. То навіть нічого люди не треба видумати. От ми, я дружу з мазуриками, ну, знаєте, вони ну, добрі люди, бо вони гарно щось роблять. А є таке, знаєте, що бізнесмени е, дружать з музикантами. Один бізнесмен дуже дружив з музикантом і дуже жаліється, каже тому музиканту, він каже, маю таку біду. Купив пса, хочу на полювання. Відвалив п'ятсот долярів. Прийду на полювання, тільки встрілю, пес падає і дуже боїться. Що робити? А музикант каже, слухай, я маю дві сутки весіля. Я возьму того пса та у бубен закрию. Та воно йому як нагупає. Та й він перестане боятися. Взяв на дві сутки, на весіля гарно відгупав. Прийшли на полювання, той витягає рушницю, той витягнув бубен, каже, ну що, відкривай, відкрив, пес дивиться, очі бігають. І каже, ну, давай, стріляй. Той бабам! А пес тако на задні ноги каже, музиканти вітають шановних гостей і дарують весільного марша. Ми такі є українці, знаєте, наші сусіди більше знають, що у вас робиться на подвір'ї, ніж ви самі. Жінка в селі відкрила курник, випустила курей і так дивиться, милується. Знаєте, а там бігає п'ятнадцять когутів і одна курка. А сусідка через штахети аж і шия влазить. Каже, Ганю, та ти щось неправильно господариш. Каже, а чого неправильно? Ну та як світ такого не видів, ну щоб було п'ятнадцять когутів і одна курка. Та то має бути наоборот. Один когут і п'ятнадцять курок. А та так, знаєте, зматкобожилася, каже, йой, Мариню, я своїм піяком щастя не зазнала, найся моя курка натішить.
Ми такі є українці. А от знаєте, от про що я вже так до жінок, дивіться, у вас е, на заробітки не їду так сильно. Ні, не дивлюся, жінки є в залі. Ну, люди, ви смієтеся. Я приїжджаю на концерти десь на весілля, є села, що на весіллю хлопи з хлопами польку гуляють. А баби всі в Італії. Каже, що ти там робила в тій Італії, то кожна каже, а, старенького немічного хлопа обходила. У мене склалося таке враження, що вся Європа при смерти. Ж наші баби то все бідою. Знаєте, я вас хотів запитати, от про що чоловіки збираються, е, коли, ну, без жінок. Ну, десь там в карти грати, пиво пити, про що вони найбільше говорять, як ви думаєте? Ну, є такі, що про футбол говорять, правильно? Е, кончені про політику. А нормальні хлопи про що говорять? Та про жінок, ну а як же? Я вам попробую змалювати один сюжет, як то відбувається. Відбулася раз балачка, трохи безсоромна, що таке жінка чужа і жінка законна. Своя жінка, як говорить, мов дрова рубає. Чужа жінка, як говорить, мов скрипочка грає. Своя жінка зварить їсти, не лізе до писка. Чужа зварить таке смачне, і їлася би й миска. Своя жінка сяде їсти, плямкає, гикає. Чужа, як їсть, хусточкою рота витирає. У чужої все стримить, як Карпатські гори, а в своєї усе висить, хоч шукай підпори. Чужа тебе поцілує в барі і в машині, своя раз під час весілля, другий в домовині. Чужа простить, як ти скочиш до іншої в ложе. Своя жінка, як це вчує, відрізати може.
Чужа, як ти прийдеш п'яний, то ще більше рада. Своя буде так гудіти, як Верховна Рада. І з чужою ляжеш в ліжко, пахне, наче квіти. Своя жінка засне швидко, ще й може храпіти. Отак собі говорили чоловіки у барі, як то тяжко їм живеться у подружній парі. Наостанок ще випили пива, а потому лиш один пішов у гречку, решта всі додому. Бо правило чоловіки знають, як найкраще, чужа жінка доти краща, поки не своя ще. Любіть своїх жінок! Ви будете всі і група підтримки, і будете балет, а я буду як звізда. Знаєте, у нас на естраді є золоті голоси, є діамантові, алюмінієві. Нині для вас співає чугунний голос України. вісімнадцять кінських сил, третя доріжка справа. Гриць Драпак. Я трошки такий варіант, я трошки хуліган. Поїхали! О! Реберок. Я родився у селі під містом, і сільраду німець нам спалив. І як і всі ходив на дискотеку, з дискотеки ледве приходив. А потім зачав бачарувати, і ябка крав і вікна в школі бив. І як і всі ходив колядувати, і як і всі горілку з медом пив. Хулі, хулі, хуліган, нині тут, а завтра там, Львів, Чикаго, Краків і Самара. Хулі, хулі, хуліган, голос хрипний, а в руках шестиструнна татова гітара. Хулі, хулі, хуліган, голос хрипний, а в руках шестиструнна татова гітара. І ви перший раз коломийки такої легенької. Жив я добре при усякій владі, Кажуть люди, світом я крутив, може, не живу я в шоколаді, все, що маю, чесно заробив. Хочеш жити, то вмій вертітись, буде тяжко, рук не опускай. Все, що маєш, ти вмій гордитись, на коліна також не ставай. Хулі, хулі, хуліган, нині тут, а завтра там, Львів, Чикаго, Краків і Самара. Хулі, хулі, хуліган, голос хриплий, а в руках шестиструнна татова гітара. Хулі, хулі, хуліган, голос хриплий, а в руках шестиструнна татова гітара. І група підтримки хто всі робить? Старша кавалерка. Дискотека для старшої кавалерки. Всі в дитинстві були хулігани, і з рогатки пили горобців, і в руках з пластмасовим наганом по дахах ганяли голубів. Плинув час, усі повиростали, і по світу доля рознесла. А сьогодні всі поприїжджали, розпишати з нашого села. Хулі, хулі, хуліган, нині тут, а завтра там, Львів, Чикаго, Краків і Самара. Хулі, хулі, хуліган, голос хриплий, а в руках шестиструнна татова гітара. Хулі, хулі, хуліган, голос хриплий, а в руках шестиструнна татова гітара. Хулі, хулі, хуліган, нині тут, а завтра там, Львів, Чикаго, Краків і Самара. Хулі, хулі, хуліган, голос хриплий, а в руках шестиструнна татова гітара. Хулі, хулі, хуліган, голос хриплий, а в руках шестиструнна татова. Дякую. Дякую.